Ну що, показую, як на різні свої потреби виводити прямо на свою гривневу карточку. Тобто ми заходимо в наш гривневий гаманець, якщо немає, то створюємо через плюсик. Плюсик, валюта, вибираємо гривні. Ну, робимо назву, звичайно. Створення гаманця. Ну, він у мене є просто. Потім обмінюємо валюту, там, чи киргизькі соми, чи євро, чи польські злоти, ну, неважливо. Да? Робимо так, щоб у нас вже були гривні на гаманці. Ліміт до 20 тисяч гривень на добу вивід. Тож зараз робимо, показую вивід. Через переказ. Прописуємо, бачимо, щоб тут було загарне зовнішні реквізити. Прописуємо тут суму і номер карточки. Я прописую максимальну. При 20 тисячах виводу 700 гривень комісія. Тож беремо до уваги, що в нас є комісія. Виставляємо номер карточки. Ну, так як в мене вже вони постійні мої, то вони вже збереглися. Нажимаємо переказ. Нажимаємо підтвердити. Якщо бачимо, що номер карточки вірний. І ваш запит обробки прийнято. Очікуйте на надходження коштів. От і все.